Ви коли-небудь замислювалися, як Netflix знає, що вам подивитися, або чому ваш смартфон розпізнає ваше обличчя? Це все штучний інтелект. Сьогодні ми розберемо, що таке ШІ, як він працює і чому це майбутнє, яке вже тут. Штучний інтелект — це комп'ютерні системи, які можуть думати і діяти як люди. Ну, майже. Від рекомендацій у TikTok до безпілотних автомобілів. ШІ вчиться на даних. Він робить прогнози та вирішує завдання, які раніше здавалися неможливими. Уявіть собі, ваш телефон знає, що ви хочете подивитися, ще до того, як ви це зрозуміли, або автомобіль, який самостійно обирає найкращий маршрут. Це не магія, це технологія, яка змінює наше життя. І так, це лише початок. Рак швидше за лікарів у транспорті, робить дороги безпечнішими. А ще ШІ може малювати картини, писати музику і навіть знімати відео. Але є й виклики, наприклад, як зробити ШІ безпечним і етичним. Уявіть світ, де ШІ керує розумними містами, лікує хвороби ще до їх появи і навіть допомагає колонізувати Марс. Але щоб це стало реальністю, нам потрібно навчитися використовувати ШІ відповідально. І це залежить від нас із вами. ШІ – це не просто технологія, це наш шанс змінити світ. Хочете дізнатися більше про технології майбутнього? Підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, де ви бачите ШІ через 10 років.